Довго ходили, в них були свої результати.
Так, кажіть, що, бо я не побачу.
І нарешті вони купляють кровать масажну.
Ура! Не лякайтеся!
Підійдіть це за той дощ, дивіться, то на мене нападало.
Та я
Часу відвідуєте наш салон?
М, Мабуть, з червня місяця.
Ну, півроку.
Ну, да, вже є півроку. Півроку.
Півроку.
Але ми не.
Ну, трошечки уходили, город, як у всіх людей, да, свої проблеми.
Да, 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 городи, да, трошки уходили, і на відпочинок їхали, ну таке, трошки було, да.
Було, да. А можна вас запитати, з якими м, хворобами чи проблемами по здоров'ю прийшли в салон?
Ой, там є що розказати.
Да. І чому саме за півроку йшла така мисль, і вона розродилася, ви вирішили придбати кровать?
Це дуже довго. А, хворів я, м, як би сказати, хребтом. Е, і позвоночник, три грижі, у мене було е, сідалішний нерв. І я з лікарні в лікарню, отак, з однієї в другу, в третю. І ой, це років п'ятнадцять, мабуть.
А скільки це по часу було? Це постійно таких...
Постійно, да. Кожен рік з лікарні в лікарню, результатів ноль. Отакий тобі рецепт.
Угу.
В аптеку, ці таблетки, таблетки.
На тисячі дві-три.
А?
На тисячі дві-три.
Ну, це за гроші це вже таке, да.
Там п'ять.
А потім попив таблетки, вже потім почки, печінка починається вже.
Угу.
І бачу, що результатів немає. Запрошували нас сюди перед ковідом. Ми вже зібралися йти, і тут ковід, все, ну, не пішли.
Угу.
Після ковіда попали вже до вас. Я дуже радий, я дуже...
А ще що, скажіть, було з серцем?
А, ну ще інсульт,
Забули?
Чи
інф, інсульт ще в мене теж після цього.
інсульт чи інфаркт? Інсульт? Інсульт.
Інсульт, інсульт, да, інсульт.
Інсульт перенесли.
Е, після інсульту <clears throat> знову таблетки, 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 але коли я прийшов в салон, е, теж тиждень, півтора, тиск був великий, великий, я думав, може це я не туди, не туди прийшов.
Кидать уже, да?
Я.
Угу.
<clears throat> Але так як ви пояснили, що це тим, тимчасово, воно все пройде.
Адаптація організму. Угу.
<clears throat> І дійсно, зараз я не приймаю ні однієї таблетки, ні що не...
О, а уточнім, цікаво, скільки часу ви вже не приймаєте таблетки?
Ну, от як до вас прийшов, так і все.
Ну, з півроку вже десь, да?
Після тих двох тижнів, да?
З півроку не п'єте препарати.
Да, да, не препарати, у мене тиск сто двадцять сім до сто тридцять, отак.
Супер.
А до цього то сто п'ятдесят, сто шістдесят, ну, після, да, на таблетках.
На таблетках.
Але давайте, бо так по черзі, за ці півроку ви додому придбали що?
Да. Ой, придбали ми і килим, метелик, Є п'ятий, платформа, да, Є п'ятий.
<laughs> Платформу здоров'я.
Що це ми ще придбали?
А, чотири пояси. Чотири пояси.
А, турманівий і міостимуляцію, да?
Біостимуляція, да.
Турманіві, да, да, чотири пояси придбали.
Угу.
Ну, для, для себе і для дітей.
От, а розкажіть,
О,
Для
от як ви
так.
дітей.
займаєтесь, що у вас такий тиск?
Зараз
Да. Ну, от на платформі як часто, на килимі хто спить.
Угу. От цим обладнанням, яке є вдома, що ви робите?
плат, е, пла- платформа кожний день і, і цей килим теж кожний день.
Тобто килим кожну ніч, ви спите на килимі кожну ніч, на платформі топаєте кожного дня.
Да, да, да. І рано, рано вечором, рано вечором.
О,
Ух ти.
Рано не завжди, а вечором то завжди.
обов'язково,
Да,
А по скільки
так.
я тільки.
часу от крокуєте?
М, ну, Ні, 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 у мене хвилин сорок п'ять п'ятдесят.
Ну, п'ять, десять хвилин, двадцять.
сорок п'ять хвилин
Ух ти. То ви
п'ятдесят.
топаєте?
крокуєтесь?
Ну, кру- крокую і потім вже ж на ці присоски, с- біостимуляція, да.
Чи? А, і міостимуляція ще. А, о, то супер.
Угу.
Ну, десь уходить сорок п'ять п'ятдесят хвилин кожен.
О, круто.
Да.
Здорово.
Ну, а килим то до ранку.
А що ви робите килим, крім того, що ви просто спите? От що ви ще робите? Які процедури?
А ноги прогріваємо на, на килимі, руки прогріваємо, якби лежиш і, і так, і руки прогріваємо.
Так. Угу.
Що ми ще там? Ну і все вроді.
Ну, обгортання робите, так?
Обгор... А, обгортання.
Ну, вже все не розказуйте, що ви там жінку робите на тому килимі.
<laughs> Да, да, да. Обгортання, да. Ну, ну, нам достатньо цього всього.
Ви сауни робили, припікання робили?
Е, Припікання, да. І на Е п'ять я припікання для них роблю там періодично.
Угу.
І це, ну, сказали ж ви тоді, що зразу ж не можна, а ну, да, місяців через два-три ми вже почали потихеньку.
З часом. Круто, давайте підсумуємо. За півроку знизився тиск, уйшли проблеми по серцю, печінка, нирки не турбують уже після тих побочних дій від ліків?
Да, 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 да. Ні, ні, немає. Е, немає у мене проблем з нирками, немає з печінкою і немає проблем у мене зараз з тиском.
А як зараз спина?
Ні, я нормально,
Бо ви ходите в
Нормально?
нормально, нормально, да, да, да.
салон на масажну кровать. Дівчата, дома комплекс, а тут масажна кровать.
Да, і ще кровать, і ще кровать дуже. І вирішили, дуже довго збиралися за, за цією кроваттю.
Так, а у мене питання. Якщо вже так все хорошо, на що ви купляєте її додому, якщо можна ходити в салон?
<laughs> Не бо- не, е, Мрії були давно вже її купити, але не було часу.
Що й так довго мучилися? Часу?
Часу не,
А, не на
Часу, часу.
не було, не було часу.
часу, да. Час прийшов.
<laughs> Не було часу, тому що ми придбали килим, метелика, чотири пояси придбали.
Ну да.
Ну і, і, і ще мали дещо придбати, але а кровать вже ще хотіли підтягнути, але вже вирішили, що
Куда вже тягнути, да?
Ну, мені здається, що е, таким поштовхом було, ви дуже піклуєтесь про свою сім'ю, про
та, да.
Ну да.
Ну так, да, да, всі.
зятя, про дочку, про внучок. Тому, коли кровать вдома, значить, це всі люди будуть збиратися і теж е, піклуватися про своє здоров'я.
Всі, всі, да, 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 да. Да, так, так, так. Та ми кровать не, не для себе беремо, а для всіх.
О.
Для всіх, для всіх, да.
Бо це саме головне.
Ну да.
Для всіх.
Ваші побажання, Олександрович, всім українцям зараз.
Ой, і не тільки українцям.
Ну, і всім добрим людям <laughs>
Давайте з них почнемо.
Всім,
цієї землі.
<laughs>
всім добрим людям побажаю це здоров'я, щоб не було у вас тиску. Я думаю, що у кожного це і є.
Ніякого, не в родині тиску, не кров'яного, да?
Не в родині тиску, да, мирного неба, щоб закінчилась скоріше війна, щоб ми могли, ну, відчувати себе Нормальними людьми, е, не переживати за ці тривоги, за все інше, за дітей, за наших воїнів, за, ну, за всіх, за всіх, за всіх. Бажаю всім всім міцного здоров'я і з Різдвом наступаючим вас тут, якби, щоб ви всі-всі були здоровенькі, не хворіли.
Ура!
Ура!
Ура!